Продовження теми розробки технологічних схем в CAD SolidWorks, SAPRI SolidWorks. І наступна тема, знов таки, це тема технологічна схема цеху виготовлення макаронних виробів. І наступна частинка даної схеми — це безпосередньо участок підготовки води для заміса тіста. Коротенько пробіжусь зараз по попереднім схемам, їх розглядував детально в попередніх відео в даній тематиці схеми. Перегляньте на каналі, якщо кому цікаво. Знов таки, це мука, ось один, другий участочок, силоса для збереження муки, просіння муки та подача на виробничі лінії. Виробничі лінії у нас тут 5 і одна перспективна. І другий участок також це бункери для зберігання муки, коли привозиться мука із муковозів, закачується наверх, потім подається через різні системи, до шнекових транспортерів, подається на просіювання, на робочі бункери і за допомогою пневмотранспорту вже подається також на лінії. Тобто є дві можливості подачі в даному підприємстві, є дві можливості подачі на підприємство. Один участок БХМ і другий участок БХМ, і потім вже безпосередньо на виробничі лінії через свої вузли. Другу розробку, яку робив, це чилерна. Технічна вода, котра <clears throat> охолоджується в двох чилерах, є свої резервуари, своя арматура, свої розводки. І вона використовується в лінії номер 5. Холодна вода, перше, що використовується в лінії номер 5. Тут іде сушильна шафа, котра має свої зони, і для того, щоб контролювати температуру в сушильній шафі лінії номер 5 по виготовленню спагеті, подається холодна вода для контролю пониження температури. Також тут подається ще перегрітий пар, перегріта вода, там 105, 102, 105, 110 градусів. Добре, є третій участок, це участок <clears throat> знов таки, із чилерну також приходить вода холодна, технічна на теплообмінники пластинчатого типу. І тут же ж також на участку стоїть баки водяні і циркулюється вода, охолоджуючись через дані теплообмінники і як передаючи енергію тепло через дані теплообмінники назад до чилера на охолодження. Це участок охолодження пресів. І також вода після пресів, ось йде тістомісильні органи, тістосильний Машини безперервної дії, котрі після тістоміса подає тісто через вакуумну місильну машину або ж вакуумну камеру, подається в шнеки, котрі запресовують тісто в саму матрицю через знов таки такі суцільні тяжкі преси. При стисненні тіста воно нагрівається, що шкодить самому технологічному процесу, відповідно створюються рубашки на оболонці пресів, котрі потрібно, як в автомобільній тематиці, охолодження самих пресів, віддачі температури, щоб держати тісто в певних рамках температури. І для цього саме і ці баки і обертаються за допомогою циркуляційних насосів. Далі. Наступний це вакуум. Для того, щоб тісто було однорідне, яке подається безпосередньо після замісу, подається, адже воно ж змішується в атмосфері, відповідно, в тісто попадаються пухирці повітря, ці, які потрібно видалити із тіста. Для цього і слуговуються якраз вакуумні камери, вакуумні місилки після основного змішування. Потрібно створювати вакуум, для цього організовується один участок, участок водокольцевих насосів і також додатково створений участок масляних вакуумних насосів. Створюється тут вакуум і видаляється із тіста повітря. І так, наступний участок, котрий головний <clears throat> винуватець даного розгляду, це участок підготовки води для заміса. Адже щоб замісити тісто, для цього потрібно компоненти. Одне із них, один з самих простих компонентів для тіста — це безпосередньо мука твердих сортів вищого сорту, так і або ж екстра, в залежності від якості муки, що ринок пропонує. І вода, яка підготовлена для того, щоб макарони мали певний не сірий колір, адже ми знаємо, що якщо замочити муку просто в воді, він буде сіреньким, таким блеклим, не <clears throat> конкурентно спроможним, назвемо то так. Знаємо, що макарони є різного кольору, від любих кольорів. Це вже все робиться з допомогою барвників, харчових барвників. І саме от перший участок саме призначений для створення, для <clears throat> підготовки води через барвник. Ми знаємо, що завжди стандартний вид макаронів — це такий він жовтенький, відповідно, є діжка 400 004, котра перемішує барвник, створює таку <clears throat> консистенцію, екстракт великий, ну, як, Концентрат, <laughs> назвемо його так, концентрат, котрий потім далі подається в другу діжку, діжку 4050. Слід зауважити до цього, що заводська міська вода подається на підприємство, і відразу ж вона, ось стоїть насос, відразу ж вона рахується, що одне із головних критеріїв, скільки ми використовуємо води для даного виробництва. Йде лінія міської води, котра потрапляє знов-таки на даний участок. Далі через свою арматуру, ось вона, арматуру, вона вже розділяється на два потоки. Один поток відразу через фільтр 20-дюймовий іде на також теплообмінник. Теплообмінник, він знов-таки призначений для холодна вода, міська вода. Йде на теплообмінник, котрий підогрівається з допомогою знов-таки перегрітої пари підключення 105-110 градусів, там плюс-мінус. Так, і далі з даного теплообмінника вона повертається вже, ось повертається магістралю, повертається на діжку ємність 400 050, в котру вже з ємності 400 004 концентрат за допомогою насосу, плунжеру насосу подається в дану діжечку, де відбувається змішування або ж розбавлення концентрату в певній пропорції до городської води, от фільтрованої, чистої, але й вже підігрітої. Стоїть також певна пропорція, яка змішується за допомогою потоку і рівномірного тиску. Заливається, стоїть датчик температури, це все діло контролюється, і потім знов-таки центробіжним насосом перекачується в ще одну ємність, котра вже безпосередньо слуговує як накопичувальна ємність, балансувальна, накопичувальна, то вже, знаєте, як одна річ використовується в декількох аспектах, в декількох концепціях її використання. А тут стоять тени, котрі, датчики, тени, котрі держать сталу температуру води, котра потрібна вже подається безпосередньо з даної діжки, подається за допомогою центробіжних насосів. Ось, до прикладу, ось ряд насосів, котрі використовується, даний насос на лінію 1, лінія 5 і резервний, до прикладу, в даному блоку резервний подається, до прикладу, лінія 1 пішла магістраль. Тут для того це крайні лінії, до прикладу, як лінія 1 і лінія 5, вони не середні, а крайні. Перша і п'ята лінія, вони Діаметрально протилежні. Відповідно, тут прослідковується перепад тиску, і все потребує, ця технологія потребує пропорційності і плавності потоку, назвемо його так, тобто стабільності потоку, щоб ми могли контролювати потік, контролювати дозу, котра заходить має заходити з постійною величиною в пропорційно змішувальну камеру, тістомісільну машину. Для цього знов-таки ставиться допоміжні резервуари, якось один резервуар, або ж на лінії 5 свій металевий резервуар ось тут стоїть, котрий контролюється температуру, знов-таки провіряється, щоб перед безпосередньо подачею на заміс вона мала певний критерій заданий. І знов-таки насосом, типу щось такого гвинтового насосу, такий, який дає постійний потік через фільтра, через витратомір і знов-таки клапан контролю об'єму. Стоїть витратомір, котрий рахує кількість об'єму нашої рідини, нашої води підготовленої, якраз і жовтеньким подав, що це красильна вода. В тістоміс дає сигнал перекрити, до прикладу, якщо пройшла необхідна кількість виконавчого клапану. В залежності від того, який він, або пневматика, або знов-таки електромагнітний клапани, типа Белімо і так далі. Добре, принцип тут зрозумілий. Далі, далі, далі. Тут три насоси і один резервний. І також ж на лінію 1, 1, 5. Даний участок якраз призначений насосів, призначений для участків 1 і 5, лінії 1 і 5. І є ще один насос, котрий подає для лінії 2, 3, 4, котрий знов таки з цієї ємності, ось сюди лінія, подається на гребіночку. Гребіночка має можливість, якщо ми подивимося на цю схему, має можливість використовувати ось резервний як п'ятий <clears throat> насос на п'яту лінію. Вона також дає можливість за допомогою арматури перемикнутися. Тобто п'ятий насос можна також використовувати як резерв, якщо не працює знов таки п'ята лінія. Добре, є резерв, є також можливість запустити підігріту воду, до прикладу, ну, промити потрібно магістраль ось промитою теплою водою, промиваємо, можна промити і ревізувати магістралі. Є лінія 3, лінія 4 і лінія 2, ось 3. І вони вже безпосередньо роздають своїми каналами, роздають подачу. Принцип подачі плюс-мінус один і те ж стоїть, перед подачею стоять фільтра з байпасною арматурою, раз в сутки Вони мають очищатися, там сіточки стоять, котрі ж періодично заростають, і їх потрібно механічно очищати, знімати, очистили і ставлять назад. Далі йде арматура, датчик температури, термопара вимірюється, потім редукційний клапан, виконавчий, до прикладу, самий клапан, от, до прикладу, тут в дана лінія, що от один стоїть клапан регулюючий, потім витратомір електромагнітний, то так, ще один клапан, це вже в залежності, опять-таки, від того, наскільки це потрібно в лінії, це все діло відкориговано, кожна лінія, вона, знаєте, як своя, <clears throat> має як своє життя, своє дихання, як свою індивідуальність. Це хто, до прикладу, працює із технологіями, до прикладу, в харчовій промисловості, в котрій я маю понад 20, скажімо так, років, як хлібопекарня, хлібопечення, цукрова промисловість, трошечки фасовкою зайнявся останній час. Добре, і також є вітки для того, щоб, до прикладу, брати воду, використовувати воду. І також є пістолети, можливість для підключення пістолетів для омивання того ж самого обладнання. Або ж взяття проби. Ось, знов таки лінія 4, принцип той же самий, іде віточка, окрем вітка для проб, подача через фільтра, своя арматура, різні методи, знов таки будувалися лінії в різні періоди і експериментувалися по-різному, знов таки, яке обладнання закупилося, таке і було. Потім з часом зрозуміло, що йшов момент уніфікації і багато моментів, коли ти обслуговуєш дане обладнання, знаю на собі, що ти стремишся завжди купити однотипне обладнання і з ним працювати. Це момент уніфікації саме обладнання по обслуговуванню. Так же само, коли ти проєктуєш, теж маєш це враховувати. Але є життя, є життя, і кожний період вносить свої корективи. Як, до прикладу, в сімейних в сім'ї ти живеш і з певним часом щось питаєшся покращити. Все життя. Добре, і п'ята лінія. П'ята лінія також як крайня. Крайня, ну, на нашому ескізі, на нашій схемі вона права. І бачимо, що також через бак, аналогічно первій лінії стоїть насос бак, з котрого насосом вже, щоб стабілізувати тиск, відповідно стабілізувати об'єм рідини, котра має попадати безпосередньо в тістомісільну машину, в котру попадає мука. Ось така схема води, як технологічний, як один з участків схем цеху для виготовлення макаронних виробів. На цьому все. Ставимо подобайки, кому потрібно дане схеми, звертаємось, або ж хто хоче моделювати, розробляти подібні схеми, звертаємось. Ставимо лайки, цікаво, підписуємось на канал. На каналі досить багато цікавого матеріалу. І всього найкращого.